У Чорноморському молодіжному центрі відбувся тренінг «Ідентичність, стереотипи та упередження». Як зазначила тренерка з арт-терапії Ірина Лобзенко, цього разу підготовлена доволі цікава програма – малювання китайського портрету.
Такі заходи, як самоідентифікація, вони є такою програмою, яка перетикає і ще в арт-терапію. Тому сьогодні два заняття. Перше – за тренінгом, який за методичкою, а друге – це арт-терапевтичні заняття, де теж ми так продовжимо роботу над поніманням, хто я є. Це така методика сьогодні, як китайський портрет. Якщо би я був рослиною, то був би такою рослиною. Якщо б я був там героєм якогось фільму, то такого фільму. Якщо б я був там їжею, то такою їжею. І саме через такі проєктивні методики юні наші відвідувачі розуміють, хто вони є.
Учасниця тренінгу Анна поділилася, приходячи на такі заходи, завжди очікує отримати щось корисне для себе та гарно провести час.
Я хочу отримати нові знання з е, тем, які я ще не знаю, е, тому що ці заняття дуже цікаві. І я очікую, що сьогодні буде дуже цікаво, і це буде дуже корисно для підлітків мого віку.
Такі тренінги допомагають відволіктися молоді від зовнішніх проблем, провести час у колі друзів та отримати корисні навички та знання.
У нас сьогодні захід за програмою «Всі різні, всі свої», захід з соціальної згуртованості. Ось ви вже приходили до нас на кар'єрні консультування, де ми розповідали, як краще людині знайти, ну, підхід до своєї самореалізації майбутньої. От «Всі різні, всі свої» от це захід для того, аби сьогодні ми будемо так спроваджувати свою увагу на те, аби допомогти людині знайти свою, допомогти самоідентифікуватися.
Все буде Україна! Олена Голод, Світлана Кузьменко, І Т три.